Значить, новий анонс від нас з BlackPack. Я його вже тримаю в руках, зараз розповім. Але сьогодні буде не один, а два анонси. До обох я доклав руку, і один це мій просто найкращий винахід, звісно, після IGB. -шки. Сьогодні класні анонси для гіків. Будемо говорити в основному про техніку. Оця штука зацікавить, мені здається, зовсім всіх. А ота, ну, звісно, велосипедистів. А в кінці буде ще корисна інформація для тих, кому сподобався Urban Bag, хто хотів придбати собі кольоровий варіант, але не. З тих, тому що їх розібрали просто капець як швидко. Чесно кажучи, ми самі не розраховували на такий попит, за що вам дуже дякую. Ну що ж, друзі, почнемо. Це наш TechPouch. продовження лінійки поучів. До речі, вони теж зайшли дуже круто. Цей продукт іде з шильдіком Geekback і я його навіть покажу на кедрі. Там я зроблю окреме відео про те, що я в ньому ношу постійно. І це максимально універсальна сумка для тих, хто хоче завжди знати, де знаходяться його всі необхідні речі: наприклад, якісь дроти, павербенки і документи. Якщо я кудись їду і мені треба терміново зібратись, я завжди знаю, що цю сумку я кину з собою, і все необхідне у мене точно буде, особливо коли мова йде про документи. Їх мені здається непогана ідея зберігати в якійсь окремій сумці, яку можна завжди знайти і взяти з собою. Не дивлячись на те, що це таки поуч, його можна носити як бананку через плече, а також на поясі, чи лямки можна зняти і носити його за ручку. Цей поуч з нашої преміальної лінійки він виготовлений з найдорожчих матеріалів. Ікспак, Молнії аквагард. Звісно, на лямку можна дозамовити фідлоковський Фастекс. А всередині у нас розкривається море зручної організації, щоб ви сюди розмістили все: від карток пам'яті до документів. Наприклад, зараз у мене тут є маленький штатівчик, він може знадобитись в будь-якій ситуації. Тут є дроти на всі випадки життя, тут є павербенк, тут є стороч, щоб щось бекапити. Є гаманець, є окремий гаманець для карток. Є навіть окрема організація на блискавці. І там є своя організація. Наприклад, коли у вас є якась кількість карток, які просто зберігаються окремо, без додаткового гаманця. Чи, наприклад, у мене тут валяється пінгенератор? Це от такий тамагочий, як калькулятор. Пишіть, якщо ви знаєте, що це таке. Кишеньки є поділені на два, на три. Є продовгуваті, щоб туди помістились документи. Знаєте, скільки у мене тут зараз документів? От скільки. Дофіга. І так, я вже бачу ваші коментарі. У мене дійсно багато громадянств. Всі українські всередині у нас також X-Pack. і це інновація, тому що раніше ми так не робили. Для чого щоб ваші ключі, дроти і будь-яка інша техніка не псувала ріпстоп, і цей X-Pack сірого кольору, щоб ви могли завжди знайти, що у вас десь знаходиться. У мене тут є навіть тамагочі, а це теж техніка. До речі, треба погодувати. І якщо ви думаєте, що це все ні, тут є також місце, щоб Розмістити вашу ручку, причому вона схована, щоб нічого не помалювало. А також є відділення з малешкою, куди ви зможете засунути всі свої дрібні речі, як то дроти, ті самі компактні штатівчики, якісь помадки, ножички, що завгодно. Всього всередині є три основні відділення, і кожне з них містить ще по декілька. Сумка має дуже міцну форму і гарно тримає її. А зовні у нас є ще одна додаткова кишенька з м'якою тканиною, щоб ви туди могли покласти якусь техніку. Як це можна використовувати? Як я сказав, всі свої необхідні речі можна просто зберігати в текпоучі. Але навіть якщо ви кудись мандруєте, ви згадайте, ви завжди лізете за своїми паспортами, за документами, куди сховати телефон. Якщо ви коли-небудь літали чи там їздили, проходили через якийсь контроль, ви знаєте, що з кишень треба все діставати, і все це можна просто покласти сюди і носити в швидкому доступі, як ваші смартфони, кільця, там прикраси, і звісно ж, ваші документи. Тобто, ця сумка може подорожувати з вами як звичайна бананка. І в рюкзаку, і коли треба, ви будете її просто діставати за оцю ручку. Всього в TechPouch'і 18 кишеньок і відділень, і всі вони різні: частина жорстких, щоб не подряпались, частина з м'якою серединкою, частина на застіб, чи частина без, частина з сіточкою. Головне, що розмістити тут, ви зможете майже все, що завгодно, від найдрібніших речей, як картки пам'яті до ваших смартфонів і навіть інколи планшетів. Розміри TechPouch'а 25 п'ять на 15 на 8 сантиметрів. Об'єм 2,8 літрів, маса 350 грамів. До ціни кожного продукту перейдемо трохи пізніше, бо зараз я вам покажу свій найкращий винахід. Тому що коли я його винайшов, я спочатку подумав, чому так ніхто не зробив до мене. А по-друге, я подумав: ну це ж геніально. Тож, друзі, знайомтесь, це тек годівничка. Ви скажете, Саня, що тут такого геніального? Але насправді, якщо ви коли-небудь подорожували велосипедом далі ніж в свій парк, і ви щось з собою берете на кшталт смартфон, екшн камеру. Чи зараз ви зрозумієте, що ця штука підійде і для інших речей? То повірте, вона вам сподобається. Розповім, як я її створював. Ви знаєте, що я багато подорожую велосипедом. Я це діло люблю і я ще і знімаю свої велоподорожі. Раніше я возив з собою велику камеру і ховав її в Айджібіжку. Потім я перестав возити з собою камеру. Чому? Тому що є. Смартфон, і на нього можна знімати ну прям класні відео, чим я і займався останній час. Але стендапи я не знімаю на смартфон. Тож у мене є смартфон, а також є екшн камера. І її я завжди возив в годівничці. Зараз у мене, як завжди, основна це Sony X3000, інколи це GoPro, інколи щось інше. Але важливо, що я завжди пишу всі стендапи на ходу на екшн камеру. І як тільки я щось договорю, я кидаю екшн камеру в годівничку. Коли я почав знімати на смартфон, мені він теж потрібен під рукою. Завжди щоб дістати, прямо на ходу щось зняти, і я почав використовувати годівничку, щоб зберігати і екшн камеру, і смартфон. Тільки от є проблема, що екшн камера і смартфон завжди бились одне об одне. І інколи захисне скло на смартфоні навіть тріскалось. Так у мене сталося на велопробігу в 4000 кілометрів. Чому? Тому що у вас багато вібрацій, це тверді об'єкти, і дійсно скло може розбитись. Ну і завжди треба пам'ятати, щоб не покласти смартфон тією стороною, де у вас камери, до екшн-камери, щоб не розбити самі камери. А також годівнички всередині зроблені з твердих матеріалів. І через це техніка теж може псуватись. Наприклад, так у мене замотувалась лінза на одній з екшн камер. А ще на годівничках є. Такі високі манжети, і якщо манжет торчить вгору, то інколи буває складно чи достати камеру, чи швидко її навпаки покласти. І це буває проблемою, коли ти під'їжджаєш, такий опа, спуск, а ти вже летиш і щось кажеш на камеру. Ти хочеш кинути камеру, а вона туди не кидається. І щоб вона не вилетіла, ти там коротше гальмуєш, починаєш все це розбирати. За велоподорож таких нюансів буде багато, і тому мені в голову прийшла геніальна ідея. А чому б не зробити годівничку спеціально для техніки? Не обов'язково саме для екшн камери і смартфону. Це мій кейс. Хтось буде возити тут просто об'єктив. Чи, наприклад, екшн камеру, і пауэрбенк, чи павербенк, і смартфон, і так далі. Але фішка в тому, що тут ви можете возити і екшн камеру і смартфон, і пауербенк. Воно нічого не буде битись одне об одне. і ви прямо в цій годівничці зможете підзаряджати і екшн камеру і смартфон чи що ви там возите цю штуку, ви можете використовувати як окрему годівничку. Вона просто кріпиться, як і всі наші інші. Але ми розуміємо, що люди вже купували наші годівнички і вони ними користуються. І що ж робити? Позбуватись старою? Ні, не обов'язково. Якщо у вас є велика наша годівничка чи остання версія, ви можете цю вставити як модуль в іншу. І якщо ви, наприклад, купували годівничку іншого кольору, не чорного, а, наприклад, олива, койот чи сірий, ви і те годівничку. Зможете обрати такого самого кольору. Навіщо? Якщо у вас тільки одна годівничка і ви хочете докупити собі додатково на іншу сторону тег годівничку то обираєте в такому самому кольорі. Також ми її зробили з кришкою, вона кріпиться сюди на застібці. І якщо ви, наприклад, хочете забрати її як сумочку з собою, ви її просто застегуєте. І таким чином все, що всередині не випаде. А там нагадаю ваша техніка. А коли ви їдете, ви її просто закріпляєте і вона не буде вам заважати. Але головне все. Это не. Там у вас м'якенькі внутрішні, щоб нічого не шкрябити, і також є розділення. І це розділення ви можете знімати як окрему кишеньку. Це така собі перегородка, яка розділена сама по собі на дві частини. Туди якраз ви можете засунути, наприклад, гаманець чи павербенк, і з нього будуть стирчати дроти. Інше відділення ідеально підходить для екшн камери, і інше для смартфону. Причому навіть iPhone 14 Pro Max залітає сюди дуже легко. Якщо ви під'їжджаєте до якогось рельєфного гревел-спуску, ви не хочете, щоб це все випадково випало, ви можете затягнути годівничку. Цей перестінок ви можете діставати, якщо ви хочете там транспортувати, наприклад, великий об'єктив, чи якщо треба її попрати. І зовсім скажена ідея, якщо ви хочете собі таку сумку, ви зможете її використовувати і на велосипеді, і навіть просто коли ви кудись ідете. Тому що її можна використовувати як просто сумку через плече. Так, циліндричної форми, але якщо ви бачили, як ходять фотографи відеографи у них такі сумки є. Бо сюди. Прекрасно підходить лямка, наприклад, від ідібішки Everyday Bag. Просто докуповуєте її, кріпите за спеціальні посадочні місця, тут є моле, і носите через плече. Наскільки ж тепер поліпшився мій процес зйомки? Ти просто їдеш і ні за що не хвилюєшся. У тебе завжди з собою акшн-камера, завжди телефон. І якщо щось розряджається, а протягом дня воно завжди розряджається, ти це легко заряджаєш прямо в одному місці. Не треба нічого перекладати в окремі сумки, бо в велоподорожі все забито. Багато треба розбирати, щоб щось підзарядити. Тут все в одному місці. Тому це тек-годівничка, яка ідеально підійде для тих, хто знімає свої відеоблоги, та й просто хто мандрує велосипедом і хоче надійно зберігати свою техніку, щоб вона не псувалась. Розміри годівнички 21 на 11 см, вага 140 грамів і об'єм 2 літри. Тепер про кольори. Годівничка буде доступна в кольорах чорний, сірий, койот і олива. Тек-поуч тільки в чорному кольорі. Тепер про вартості. Тек-поуч коштує 89 доларів. Ремонт, від лямки, лямку треба докупити додатково. А так, годівничка коштує 37 доларів. Прекрасна ціна для того, щоб зробити своє життя значно простіше. Я думаю, що багато кого тут відгукнулося, що капець мені такої штуки не вистачало. Я нагадаю, що ми не робимо найдешевші продукти, і ціноутворення залежить від якості, від розробки, від логістики і такого іншого. І головне, що треба пам'ятати, коли ви купуєте наші продукти, ви отримуєте максимальну якість, яку тільки можна. Уявити, але якщо ви хочете зекономити, така можливість є: перші три дні: і текпоуч, і tech -тек годівничка доступні зі знижкою 15%. Тож не пропустіть. І як я і казав спочатку, окрема інформація для тих, хто не встиг придбати Урбанбек в кольорі зі знижкою, тому що їх розібрали дуже швидко. Тож, якщо ви хочете собі Урбанбек не чорний, не койот і не оливу, а будь-якого іншого кольору, ви можете зараз придбати їх зі знижкою 15%, поки доступні і знижки на нові продукти, тому що З'явились ці матеріали. Друзі, я дуже чекав цього анонсу, тому що це те, що я сам використовую постійно, і я вирішив знову зробити те, що і сам хотів би використовувати на кожен день і поділитись цим з вами. TechPouch – це в принципі не революція в світі сумок, тому що такі штуки були. Просто ви отримаєте ще один дуже, дуже якісний, який ми робили для себе. Тобто він відрізняється від того, що є на ринку. А от такої годівнички я більше ніде не бачив, тому що якщо б бачив, то обов'язково б її придбав. Раніше. Тож тепер вона є, і ми її зробили не просто класною і функціональною, а ще і модульною, і ще й з додатковими фішками. Тобто, ви можете її використовувати як на велосипеді, так і окремо як сумку. Сподіваюсь, вам сподобались ці анонси. Пишіть ваші коментарі. Не забувайте, що всі лінки є в описі до цього відео. Якщо ви хочете підтримати українського виробника і хочете придбати собі один з цих продуктів, чи всі разом. Переходьте і замовляйте. Всім дякую, пока.